Доброго вечора всім любителям гри Таврії Чернівці. Ви на Tavriya Insider, і це епізод 4. І сьогодні ми поговоримо про результати сьогоднішніх матчів, розклад матчів на завтра, аналіз усіх матчів, які були і будуть, аналіз товариського цього чемпіонату рейтингового та хто вже подав заявку на участь у товариському чемпіонаті World Championship від Таврії. І ось розпочинаємо. Перше ж діло ми переходимо до результатів матчу. Сьогодні ми вилітаємо, на жаль, з кубка від Сігона ФК. За сумою двох матчів ми вилітаємо 2-5, але сьогодні 1-3. Ну, все ж таки, очевидно, через те, що суперник досить, ну, високого рейтингу. Непогано такої, що тут, ну, важко було перебороти такого суперника. І ми сьогодні 1-3 програли минулого матчу. Ми програли 1-2 тільки, могли ще відіграти, але цей раз уже просто добили нас. Першими забили все ж таки гості. Маргі віддав дубль, забив дубль. Асистентом був Ковар та Дайвіс. Від нас тільки штрафного забив Стеценко, Роман Стеценко. Іван Деслік поставив остаточну крапку у цьому матчі, а і Анвар віддав асист. 1-3 за сьогоднішній матч ми вилітаємо з кубка. Статистика матчу. Володіння у них більше, ну трохи, але ми такого теж непогано. 20 ударів проти 7, ну, домінації дуже по ударах від Сігони ФК. По УСТВІРу вже не така велика різниця, але все рівно. І ефективність ударів у нас майже така сама, як у них. Сейфи у нас менше, більше, 6 проти 3. Відбори м'ячів більше у них, 14 проти 10. Фолів у нас більше, 15 проти 9. Кутових більше все ж таки у них на 1, 8 проти 9 і штрафних по одному. Жовта карточка одна є тільки у нас, а в тих взагалі жодного фолу не було. В склад у нас найвища оцінка за матч. Чомусь Шершень грав. Асистент головного тренера взяв Шершня у стартовий склад. А найкращий гравець цього матчу це, відповідно, Роман Стеценко. А найкращий взагалі гравець матчу 8,5 рейтинг має Маргі. І ще й дубль забив. У другому матчі, який відбувся зараз у 20:34 в ТГ-стрімі, але, на жаль, він не відбувся через збої з інтернетом. Дуже вибачаємося. Завтра попробуємо матчі показати. Ось завтра матчі є. Нам виходить показати 19:08. Так що не пропускайте, підписуйтесь на телеграм-канал Таврії Чернівці. І не забудьте, не пропускайте відео також на Ютубі, яке виходить щодня, практично щодня. Ось вже виклали в Ютубі ФСК Таврія Чернівці вже виклала Рілс про гол Піцара у матчі зараз у лігі.
І там вже поки що два перегляди. Ну, а продовжуємо далі по футболу. От у лізі ми зіграли з тим клубом 2-2. На жаль, все ж таки не змогли взяти перемогу. І першому, причому пропустили. На першій хвилині забив Аль Хай Ілані. Ангуло віддав асист, але ми відігралися на 23-й хвилині, Роман Стеценко з штрафного забив. Та на 70-й забив Піцара. Асист Маліна той, що є в YouTube каналі. Але все рівно нам це не допомогло. На 86-й хвилині зі штрафного Аль Арерімі забив другий гол, і це означає, що у нас сьогодні нічия 2-2. По статистиці у нас володіння 65 на 35, просто домінація повна, 18 проти 7 ударів, також домінація. І 7,2 також у ствір волі також є досить домінація. Ефективність ударів все ж таки у нас дуже низька, 29 ударів, але це через те, що ми більшість не забивали. У нас багато моментів ми втратили. А цей клуб, я просто не знаю, як читати по іерогліфах, вибачаюся. 100% результативність цих два удари в площину і ці два голи. По фолах у нас одна жовта карточка, а у них взагалі нічого нема, фолів, молодці. Відбори м'ячів у нас однакова. Значить, передач у них на чуть-чуть більше на 2%, чим у нас 84 проти 86. Фолів 11, 10 проти 11 на користь аерогліфів. Ну, так називатиму команду, якщо. Сейвів все ж таки у нас 0 сейвів, бо тому що в них два удари і вже в площини цих два удари ми пропустили. Не зміг впоратися орендований гравець, як там? Марель. <coughs> Забити. І кутових на 7 проти 3 на користь нашої команди. Штрафних 1 проти 1, так як у матчі Кубка. Ну і розклад матчів на завтра та на суботу. Ну і на вікенд можна вже зараз так піти. Завтра о 13:59 буде матч Арсенал ФК Таврія Чернівці. Можливо, ми все ж таки почнемо прямий ефір через те, що може получитися, якщо інтернет потягне. Подивимося. Непоганий такий матч, 57 захист у них і 76 у нас, тобто на користь нашу. 47,2 полузахист у них і 73,1 знову на користь нас. Захист і напад. Уже у них 47 і 77 у нас. Що говорить сам тренер? У нас є клас і мистецтво, щоб виграти. Тому, але нам все рівно потрібен хороший план, щоб нам виграти, щоб не програти. Наші будуть грати у воротах Марей, захист Бікас, Алеграблі та Головко. Півзахист Шойш, перепрошую.
Шо і Сенгер. Я можу неправильно вимовляти, дуже важко велике прізвище вимовляти. Галегос, Величков, Юра та Юрада. Ні, та Моліна. І напад Стеценко, Юрада та Піцара. Піцара непогано грає. І хто буде на матчі, правильно, Жозе Моурінью. От, як ви бачите, тут можна отримати плюс 2 від Моурінью, і це просто виклик до Моурінью, і він буде на матчі, скоріше за все. Ще на рахунок суперника, це Арсенал ФК, так і менеджера, так само звати як команду, з Південної Кореї команда. Рівень менеджера 26. Забиті голи за матч 1,0, голи пропущені за матч 2,3 за середньому за матч. Найкращий гравець у цьому зараз Шої, воротар, який досить, ну, не такий високий рейтинг. Найкращий нападник Юнг. Два голи забив, та найкращий гравець Кім 7,1. А щодо складу, у них досить слабкий склад. У воротах має Тімо, захист Бодіот, Байкал Парк, півзахист Кім. Я буду казати, бо тут Кім. Йонг Кікім. Йонг Кікім. Перепрошую. Сунг Вонг Кін. Юнг. Басіт. І напад Калафат, Маклайш, Цетергрін. Цетергрін. <coughs> Вибачаюсь, дуже трохи важче вимовляти. А така в них форма є. А ще щодо самого суперника, от. Зайдемо ще от. Історія клубу: 5 ліг, 3 Ліги чемпіонів, 1 золотий кубок, 2 кубка і абсолютного кубка 2. Перемог 579, нічиї 234 і поразок 637, тобто у них вже більше поразок. Не більше перемог, так як у Таврії проти Дозі ФК 8-0. Так, а щодо матчу суботи, це матч проти Ліверпуля, 41 рейтинг. Захист у нас 76, а в Ліверпулі 43, тобто домінація. Полузахист, як завжди, 73-1 напроти 36. І напад 73 34. Щодо історії, щодо коментарів тренера, вони підготувалися і постараються переграти нас тактично. Так що не треба опускати і не треба недооцінювати суперника, навіть якщо рейтинг досить низький. Щодо складу ми не можемо поки що оприділити, чи буде зміни, чи не буде. Навіть зараз на той момент можемо повідомити в телеграм-каналі, якщо будуть якісь зміни. А поки що ну, стартовий склад Ліверпуля ФК на суботній матч. У воротах Матіас, захист Форс, Ромео, Парея та Джексон. Півзахист Базеркіо, Хіполит, Ахфок, та Павіч. І напад, і перепрошую, Ахфок це напад, Прайсік це напад та Амомото. Також напад. Дивні трохи прізвище, все ж таки. Так, ми проговорили. Далі на неділю матчі. Перший матч буде о 15:04. Таврія проти Куда Мінай ФК. <coughs> Рейтинг наш 7. Ну, як ви вже знаєте, які наші рейтинги. Просто будемо. Дивіться, от 24,9. Просто дуже, ну дуже велика різниця між нами і Куда Мінай. 38,8 у них полузахист теж дуже сильно. І 34,7 також напад. Дуже сильно, ну, вони слабкий клуб, 38 рейтинг, так що перемогу можна брати. І як це каже, так, ми набагато сильніші, но, але матчі на папірі не виграються. Ми повинні показати клас. Ну, це правда з його боку, через те, що, ну, навіть якщо він і низького рейтингу, але все рівно не треба недооцінювати суперника. На мою думку, а їхній стартовий склад: От Мунавар, захист Юліанто, Огробка, Абдель, Латів, півзахист Хар'їто, Даум, Нанган, Ріфай та Прасеття. І напад Бачтіяр, Вібово і тренер Шін та Йонг з Індонезії. <coughs> А поки що, поки я вам це все розказую, що 33 перегляди на Ютубі. 35. Оновлюю, оновлюю, воно 36. Ну ладно, добре, продовжуємо далі. І ще один матч у нас буде о 21:25 проти Ліся проти Ашхабад Сіті. Ну, буду знову казати наші рейтинги, ви вже знаєте. Захист 59,8. У них, ну, не така сильний відрив. По захист 64,4. Теж невеликий відрив. І 63,8 напад. Також не по класу ми майже рівні, там на 10 рейтингів трохи так відмінність. Але результати сказати важко. Уже в день матчу ми побачимо. Далі подивимося стартовий склад їхньої команди. У воротах Сейдієв, в захист Оразов, Андрушко, Назаров. Півзахист Гельтєнс, Байрамов, Капельхоф, Бердієв та Мадалуно. І напад Данаїлов і Роберті. Вони та Довран Гурбанепесов.
Він з саме команди з Туркменістану. А щодо товариського чемпіонату, все ж таки ми поки що не маємо жодної заявки через те, що ми ще нікому навіть не дали. Можемо навіть зараз, просто вчора ми забули показати, як це буде, і тому не змогли зараз показати. А ви поки дивитеся це, я вам деякі оголошення зроблю. Як ми будемо робити, що в телеграм-каналі, що тут у Ютубі опитування. Чи ви хочете, щоб деякі відео, епізоди цих Tavriya insider велися на англійській? От подумайте і проголосуйте в дописах наших. Бо дуже було б цікаво, тому що може іноземні глядачі могли б подивитися, тому що от по рейтингу каналу навіть індійці дивляться більше відсотки навіть, чим українці. Але індійську я, звісно ж, не зможу коментувати через те, що індійську не знаю, англійську ще можу вимовити щось, бо я знаю хоча б по крайній мірі, хоча б трохи знаю. А от тих, що я додаю зараз у товариському чемпіонаті гравців, це ті друзі Таврії, вони більше 100 друзів маємо в Таврії. А поки я це кажу, вже 48 переглядів, два лайка і один комент у Таврії. Ну, непогано, непогано. Вчора було 31. <coughs> Позавчора було 196. От це батл просто. Дивлячись, яку ти музику обираєш, бо тому що за ще залежить від музики, не всі ж може просто написати Таврію і так подивитися. Все ж таки хтось обирає і музику. Зараз вибрала Таврія таку музику, що 18 мільйонів користувачів вже взяли цю музику, так? І вона більшість попадається в рекомендації. Так само з тим відео 500 тисяч було. А от це, що на 5, на 3 мільйони не взяли чомусь, ну не знати чому. Вже 51, ну ладно. Продовжуємо. А я ще казав, що будемо казати про рейтинговий чемпіонат. На даний момент наша команда знаходиться у новичку 2 і знаходиться у топ мінус 41,5 менеджерів, які грають. Ну, перемоги у нас досить мало через те, що це високий дивізіон і команди з таким рейтингом високим. Таким як наші <coughs> і вище. <coughs> У кваліфікації хоча б можна було зіграти, там рідко, там взагалі не попадався такі сильні, ну, високого рейтингові. Можу навіть зараз провести матч вам в прямому ефірі, зроблю, як це робиться. У вас попався 76 рейтинговий матч по Кут ФК. І зараз подивимося, який буде рахунок, воно так автоматично показує. Забили першому, пропустили, на жаль. Забили другий, пропустили, то ти просто на 2-4 програли, на жаль. Зараз я перемикну. Так. 2-4 програли, 22 очки получили. Зіграти матч 10 очок. І забити гол за гол 6 очок, і це ще плюс 3, 6 очок. Короче, 16. І ще один матч, бо ну, енергії нема у нас. Через те, що ми ще раніше потратили.
Беремо цей бонус, ось так його вгадав, тут 71 рейтинг. Ну, це я так, просто кажу. Може, знову виграємо. 93 113 буде додатковий час почався. Ну, нема ж такого, це ж не показують прямий ефір матчі. Ну і програма <coughs> і тільки 10, бо тому що. А от зал слави це поки що Архіля 97 7% перемог. Просто. І рейтинг поки що. От. Глобально на першому місці Панатінаїкос, 99% перемог. І поки що можна виграти форму і 1500 токенів. На другому місці Стефано, aka Мілан Стефано. Теж, але тепер 1000 токенів. І третє місце Яма Булс 788 з команди All Stars 88 ФК. І 500 токенів отримав. По локальному, тут в Україні поки що лідером Динамо Тор 303 тисячі, Фортуна ФК 84% перемог, він навіть є в глобальному, якщо подивитися. В глобальному може є. Може, це не перемога, ну не знаю. Ну ладно, не буду шукати, буду дивитися. То. А другому він отримає, ну він нічого не отримає. На другому місці Джон Боннербрекер, Динамо Київ. Ну, 95%. І третє місце ЦФК, ЦФК, 95 рейтинг. Не знаю, що це за рейтинги. А це всі, що досягли усі зірки. А також ще можна показати поле іспитань. Ну, я так скажу по-російськи, бо я не важко перекладати зразу так навіть ці коментарі тренера. Тут написані по-російськи, хоча він говорить по-українськи. Так що тому і трохи плутаюся. Зіграємо тут швидкий матч. Граємо. І це буде швидкий, покажу так як результат, так як у рейтинговому чемпіонаті. Пропустили першому, другий, пропустили, так і програли 2, як завжди. І жодного завдання виграти матч не виконали, забити гол не менше трьох теж не виконали, а ще не забили гол. Виграти матч з різниці голів не менше двох також не виконали. Забити хет-трик гращим на своїй позиції з нападником також не забили. І включити в состав одного ігрока з умінням плеймейкер. Ну і що ж, друзі, на рахунок YouTube, ну, цього шорту за 22 хвилини зібрав 70 переглядів. Це вже рекорд, бо ми, ну, за ніч тільки не отримали. Ну, більше такого можна ще показати турнірні таблиці, все ж таки я про це забув. У лізі ми поки що треті, все ж таки Барселона нас обігнає через те, що ми зіграли нічию. Але це нічого, ми сильно не відіграємося потім, і тут уже нас ніхто не може обігнати. Да, не може, ми вже третє місце після третього туру. Непогано йде. Сьогоднішній ще зіграла Барселона, виграла Ашгабат Сіті 2-0, Фенербахче зіграла з Арсеналом 2-2, Ашраф Йосеф 1-0 виграв Матео, Артур Станс виграв 2-0 Ман Ю 60 тисяч 018.
Галатасарай зіграв нічию 0-0 з Ліверпулем ФК. І Таврія зіграла з цим клубом 2-2. Ще сьогодні, завтра буде другій ночі 31 грати Black Mamba ФК, клуби 0-6-7-3-2-3. І що ж, бомбардири. Найкращий бомбардир поки що Олександр Олександрович Василина 5 голів. І наші два персі Піцаро 4 голи, і Роман Стеценко 3, також боротьба є. По рейтингу у нас вже ті аж 8, збили досить після третього туру. Діємо Юра 7,9, 99. А лідер все ж таки Джордж Персе 8,58. Але лідер по гольових передачах залишається Яїб Юрадо. 2. Дві гольові передачі, як у багатьох, як ви бачите. А щодо Золотої ліги, ми також треті. 7 голів забили, 0 пропустили. Це феноменально. Юнайтед 10 забили, 1 пропустили. І Iron Man. Хоча я нібито вчора вам показував, але можна сильно ще раз показати, але це ком-ком Москаль. Може, це і є. Ну, москальський, так і це є москаль, який живе в Англії. Ну що ж, друзі, завершуємо. Дякую всім за перегляд, хто переглянув. Але обов'язково підписуйтесь на канал Таврії Чернівці, ставте вподобайки і на телеграм-канал теж підписуйтесь. На все добре, слава Україні!